Добрий день. Ось електропростирадло від USB. Працює на максимальному режимі. Час розігріву приблизно 30-40 хвилин. Краще, щоб воно було накрито ковдрою або простирадлом, щоб температура не уходила в повітря. Тому що якщо без ковдри або простирадла, просто температура буде уходити і він буде швидко охолоджуватися. Зараз зробимо заміри. Стоїть десь 35-40 хвилин. Нагрівається в точках нагріву, які зображені на фото. Будемо зараз вимірювати температуру. Кімнатна температура зараз приблизно 20 градусів. Так, дивіться, зараз будемо заміряти. 41,7, 45,7, 46,5. Це в точці нагріву. 45, 44. Як бачите, ось тут точка нагріву зображена. Тут воно, навіть якщо через ковдру, воно вже прогрівається до 25 градусів, це через ковдру 28. А якщо лежати на ньому, то буде ще швидше. Ось 32,6, 45,2, 48,5. Тобто він повністю працює, нагрівається у точках. Тобто ось тут він не нагрівається, і температура буде кімнатна. Но коли ви лежите, ці точки, ну, ви лежите на цих точках прогрівання. Ще раз, 41,6. Ну, це вже така велика температура, щоб лежати. Я думаю, що в холодну пору року то буде комфортно. 44 далі. Тут дві точки, ось тут ще раз, ну, от без пледу воно вже остиває, охолоджується. Далі. Тут точка повинна бути. Як бачите, 36,6, 30, 40 градусів. Далі. Тут є воно зараз ось тут прогрівання точка. 42,8. 45. Ну, якщо довго лежати на ньому, то можливо і до 50 буде. І тут точка. Зараз я просто щоб термометр знайшов. 27. Ось. 45, бачите? Тобто він повністю прогрівається. Якщо буде довго лежати, наприклад, там годину, півтори, то можливо і до 50 дійде.
Ну, зрозуміло, якщо буде накрите. Ось він полежав на відкритому повітрі і він вже охолоджується до 30 градусів. Тобто це нормальна робота. Ось 40. Тобто навіть він так швидко охолоджується. Ось тут точка нагріву. 43 майже. Ось 48,7. Тобто на точці він нагрівається до 50 градусів приблизно. Це реальний нагрів, як бачите, кожне простирадло так прогрівається. Якщо ось тут точка десь нагрівання. На точці нагрівання до 40-50 градусів точно буде нагріватися. Температура в кімнаті приблизно 20 градусів. Ось він ще приблизно вже 2 хвилини лежить відкритий. І все ж таки гріє. 36 градусів. 42. Ось тут точка нагріву 42 градуси. Це на відкритому повітрі, ось він вже охолонув. Ось так, тому радимо спочатку накрити, щоб він швидко нагрівся, а потім вже можна ложитися на тепле простирадло. І взагалі краще на ньому не спати, а краще стелити, ну, звичайне простирадло, тому що це таке як войлок, ворс, тому приятніше буде спати, якщо буде тепле простирадло звичайне, а під ним буде вже ось це електропростирадло. Це на максимальному режимі. На середньому режимі десь 32 градуси на точці нагріву буде, на мінімальному там 27 приблизно. Можна ще раз перевірити. Знайти точку. Ось тут. 36. Ну, до 40 точно буде. Бачите. До 40 нагрівається. 40. Ось тут. 40 теж. По центру точка нагріву.
42, майже 43. 43. 40. Коли накрито, то воно тепло розповсюджується, так дуже приємно спати.